Отримали ми гарне кріселечко і зараз проведемо його детальний відеоогляд. Це є ергономічне крісло польського виробництва «Новий стиль». В натуральній шкірі, має багато регулювань. Зараз покажемо, як все функціонує. Піднімлю крісло для того, щоб його зручніше було показувати. І так, для того, щоб підняти висоту сидіння, потрібно ось цю лапку підняти вгору, при тому встати з крісла. Крісло підіймається. Для того, щоб крісло опустити, потрібно, сидячи на кріслі, підняти цю лапку вгору, і під вашою вагою крісло опуститься на потрібну висоту. Крісло повністю виконане в натуральній шкірі, підголівничок, натуральна шкіра, натуральна люксова якісна шкіра крісла. Повністю все в натуральній шкірі, ніяких вставок шкірозамінника. Підтримочка поясниці теж з натуральної шкіри. Сидіннячко. Показую все з відстані 20 см, щоб було видно будь-які нюанси. Підлокітнички в крісла з деревини, лаковані, в досить гарному стані. Правий підлокітничок. Зараз детально глянемо його по кругу, потім покажу, як функціонують певні елементи. Так, тут міцна спинка, вона відкидається, потім покажу як. Тут є сантиметрова така меблева фанера. Виробник, на сайті я зроблю фотографію. Виробник «Новий стиль», ексклюзивний дизайн. Це, можливо, робили на замовлення або якась лімітована серія крісла. І так, задня частина крісла в доброму стані. Металева хрестовина, великі коліщатка. Працюють добре, не закусують, не заїдають. Підголівничок з цієї сторони. Ліва частина крісла. І підлокітничок лівий з боку вид. Ось такий стан. Тепер переходимо до механізмів. Регульована підтримочка поясниці, я вже показував. Бачите, опускається донизу. Ось підіймається на потрібну висоту, доволі високо.
Підтримочка поясниці. По підлокітничках. Підлокітники регулюються по висоті. Кілька позицій є. Аналогічно лівий, абсолютно справний, все функціонує. Окрім того, підлокітнички регулюються вперед-назад. Ось висунутий вперед підлокітничок, цей залишився в задній позиції. Ось як вони зміщуються. Так. Окрім цього, підголівничок регулюється положення, тобто він робить так туго іде. Ось. Його можна регулювати, тобто вперед до користувача і назад, тобто робити такий виступ менший. Окрім того, він може піднятися вгору. Ось такий підголівничок. Або вперед. Окрім цього, є дуже зручний механізм відкидання спинки з цієї сторони. Для того, щоб зафіксувати спинку, потрібно цей рычаг відтягнути назад. Для того, щоб гойдатись на кріслі, потрібно посунути вперед. І також потрібно посунути вперед, якщо ви маєте намір відкинути спинку і зафіксувати в іншій позиції. Зараз покажу, як це працює. Ось зараз знижу висоту крісла, натискаю на спинку і назад. Надзвичайно зручний механізм. Знову підніму крісло. Надзвичайно зручний механізм. Як ви бачите, є можливість відкидати спинку. Декілька є позицій відкидання спинки, при тому сидіння залишається практично в незмінній позиції. Це є покращений механізм мультиблоку. Ось. Ще раз покажу стан шкіри спереду.
Шкіра надзвичайно якісна. Надзвичайно якісна меблева люксова шкіра. Є малозначні сліди користування. В цілому крісло абсолютно справне, в доброму стані. Кого цікавить, телефонуйте, замовляйте. В описі до цього відео є посилання на наш сайт, там додаткові фотографії, опис, ціни, все необхідне.